Есть.
Доброго дня!
Доброго.
Шановні, доброго дня. Ого.
Просто так випало, що всі.
Рада.
Вийти.
Юрій Володимирович, вчора під час проведення акції по вулиці Банківській ви виражались нецензурною лайкою.
Так точно. Жахливо.
Є громадська місія, є громадська місія.
А ви до всіх так приходите, хто нецензурно виражається на вулиці?
Ні, просто тут наряди були, ми підійшли до нас, що ми тут робимо.
І?
Ну, то я ж говорю, ми до вас прибули із складеним протоколом. Вам вручать копію, ви розпишетесь.
Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ми втрьох прибули. Це тут на патрулі. За компанію прийшли.
Це інші на патрулі.
Це за компанію.
І зараз вручу.
Так, це не Юрій Гудименко, якщо що.
Що ні?
Я вам скажу. Ви можете ознайомитися.
А протокол коли було складено?
Давай. Господи, хоч хтось що ділом займається. Ага.
Протокол складено 21-го.
Банку 608 Гудименко під час мирної акції висловлюється нецензурною лайкою в громадському місці, чим порушив вимоги статті 173 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Жахливо. Ага.
А який? 173, дрібна хуліганство.
Давайте.
Пиши, що ви
Ні, ну звичайно.
Отут підпис.
Дату постав? Дату.
Сьогодні у нас 22.
А ви зараз тут поставте.
А дата внизу там скажеться. Ну,
От.
Нічого, нічого.
яке місце є.
Ну, не завадить.
Тут підпис. Угу. Тут підпис. І от пояснення. Ви можете дати, що всі з протоколом погоджуєтесь, не погоджуєтесь, не погоджуєтесь.
Пиши, що не згоден.
Ні, я звичайно не
Пояснення внесу собі.
буду.
22 сьогодні.
Прізвище місто. Даю вам зараз копію.
Це зараз
Давайте. Можна вас впорядкувати мені трохи?
Розкажи, що відбувається.
Протокол по дрібному хуліганству на нецензурну.
По дрібному хуліганству на Гудименко Юрія.
Да, це нецензурну висловлювання. Да.
А що ж ви порушите?
Дякую.
До побачення. До побачення.
Чудово, сервісна служба. <clears throat> Нова пошта була.
Будьте здорові, не хворійте.
<clears throat> Так а що? Вчора увечері Гудименко Юрій Володимирович здійснив жахливий злочин, а саме нецензурно матюкався. Ваші всі туди пішли вже. Нецензурно лаявся біля Банкової. В той самий час ми бачимо, що представники цієї служби здійснили набагато більш серйозний злочин. Вони не допускали мирних громадян на Банкову, де в нас була зареєстрована і подана заявка про проведення акції протесту. Отже, з цим чудовим шматком паперу ми підемо в суд, де будемо питати у суду і у всіх інших, і в тому числі запитувати всіх громадян, ну, що жахливіше, події, в яких поліція не допускає громадян, поліція, яка тисне на громадян, поліція, яка влаштовує давку, і в якій можуть постраждати люди, чи нецензурна лайка. Все.